Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода на зв'язку, як і завжди. Працюємо, друзі, і вас закликаємо не сидіти, склавши руки, а працювати і приумножувати і розвивати своє маленьке домашнє господарство. Друзі, підтримайте нас, будь ласка, вподобайкою, підписочкою на канал, ну і летимо далі по робочих. Так, товариство, ну а зараз виготовляємо чергову партію комбікорму. Цього разу для наших лактуючих свиноматок. Друзі, комбікорм потрібно заготовити, тому що знову величезні, величезні проблеми із енергопостачанням. Так що зараз буквально 5 хвилинок вимішуємо комбікорм, вивантажуємо його і рухаємося далі по робочих процесах. Ще одне, друзі, цікаве питання, яке поступило від одного із наших глядачів. Я, в свою чергу, можна так сказати, виражу своє бачення. Ну, а ви обов'язково в коментарях пишіть, скільки у вас виходить комбікорму, який ви затрачуєте на одну голову відгодівлі. Значить, пише наш підписник, що перший раз в житті буду ставити поросяток на відгодівлю, і цікавить його саме, скільки комбікорму буде затрачено на відгодівлю одної голови, з урахуванням того, що він буде використовувати зернову групу, премікс і соєву макуху. Так що я висловлю свою думку, ну а ви, друзі, пишіть, скільки у вас виходить на відгодівлю одного поросятки кілограм готового комбікорму. Друзі, перше, на що потрібно обов'язково звернути увагу при оцих от перших початкових кроках у свинарстві. Значить, друзі, годівля — це, звичайно, прекрасно, потрібно рахувати і думати наперед, скільки ви використаєте комбікорму, але перше і основне, з чого починати потрібно, це генетика. Генетика тих поросяток, яких ви будете ставити на відгодівлю. Оптимально ідеальний варіант — це трьохпородний гібрид, який максимально ефективно і максимально ідеально відгодовується на гарних, якісних комбікормах. Що я маю на увазі? Трьохпородний гібрид — це та ж сама свинка F1, запліднена або дюрком, або п'єтреном, або кантером, або ж хоча б велика біла п'єтрен, ландрас п'єтрен, ландрас кантор, велика біла кантор, щоб це були обов'язково поросятка гібриди. Той же самий, наприклад, велика біла ландрас, як в нашому випадку, або ж той же самий ландрасик, також себе досить таки непогано рекомендують, але, грубо говорячи, в мене свій підхід, своє бачення, але максимально ідеально і максимально ефективно себе Показують, якщо ми говоримо про конверсії, то це трьохпородний гібрид. Тому на якість поросятка звертаємо першочергово головну увагу. Якщо ви знаєте, що ви будете годувати гарним, якісним, високобілковим кормом своїх поросяток, то бажано обирати поросяток із кінцевою лінією батька м'ясної породи. Тобто ті породи, які я вам перерахував трішечки раніше. Якщо ви бажаєте отримати менш вибагливих поросяток до кормової бази, вони ростимуть трішечки гірше, але, повторюсь, вони не будуть такі залежні від гарного, якісного комбікорму. То тоді якраз от варіант велика біла ландрас, ландрас також оптимально, ідеальний, підходящий варіант для вибору цього поросятка. Тепер, що стосується кількості комбікорму, яку потрібно закладати на відгодівлю одного поросятки. Тут також, можна так сказати, дві моделі того, як ви бажаєте відгодовувати поросяток. Якщо мова йде про поросятко від 10 до 130 кг, то тут приблизна конверсія від 280 до 350 кг комбікорму у вас піде на відгодівлю однієї голови. Знову ж таки, це плюс-мінус цифри, які виходять у мене на господарство. Ну, але в цілому дуже мало людей, які відгодовують поросяток до 120-135 кг. В основному всі стараються відгодовувати поросяток до ваги 160, 170, 180 плюс. І в цьому випадку у вас буде виходити комбікорму 450 під 500 кг. Знову ж таки, все також дуже сильно залежить від компонентів, з яких ви будете виготовляти комбікорми. В принципі, не один пуд солі я вже з'їв. На першочергових початкових стадіях, стартових стадіях я використовував різного роду варіанти і та ж сама соєва макуха, премікси, зернова група, БМВД, зернова група. Ну, як для мене, найбільш ідеальний і оптимальний варіант відгодівлі поросяток, якщо мова йде про поросят від 10 і вище, то це на перших початкових стадіях, стадіях дорощування після відлучки від свиноматки, це комбікорм на базі БМВД. Оце от поєднання, можна так сказати, дає нам, ну, я би так сказав, мінімальні проблеми. Немає діарей, немає ускладнень, стабільний якби і якісний ріст поросятки, тому що, ну, в будь-якому випадку соєва макуха – це взагалі і завжди певні риски, тому що ми не знаємо, знову ж таки, знаємо зачасту зі слів виробника цієї соєвої макухи, скільки там білка, скільки там жирів, ну а все це впливає якраз от на маленьке поросятко, яке щойно відлучене від свиноматки. Там мінімальне переїдання призводить до діарей, люба діарея призводить до медикаментозного втручання і лікування. Все це зупиняє ріст, розвиток, зупиняє прирости. Тому для себе я вибрав максимально ідеальний підхід і варіант. Стартуємо до 35-40 кг на БМВД. Ну а вже далі можна рухатися на соєвій макусі преміксах, соєвій макусі, соняшниковій макусі преміксах, соєвій макусі гороху преміксах. Тобто варіантів безліч, але з нетерпінням буду чекати інформації від вас, скільки саме ви закладаєте комбікорму у відгодівлю поросяток. Ну, цифри приблизні в круг я вам називаю, тому що, ну, загалом ситуація як складається. Є групка поросяток, там 5, 10, 15, в залежності від того, скільки влазить в бокс. В цілому найбільші поросятка вирізаються. Звичайно, на тих поросяток найменша кількість комбікорму затраченого іде. Є в будь-якому випадку поросятка, які відстають в рості. Ну і тих поросяток в будь-якому випадку 2-3 недільки, місяць доводиться передержувати. Ну і в середньому виходить оця от кількість комбікорму, яка виходить. Так що, товариство, така от ситуація. Ще раз повторюсь, з нетерпінням буду чекати на інформацію від вас стосовно того, скільки комбікорму йде у вас на одну голову відгодівлі. Ще одна задача на сьогодні, яку бажано би реалізувати, це ідеально прибрати оці от два станочки, бокси для опоросу, прибрати, продезінфікувати і найближчим часом будемо наганяти наступних свинок на опорос. Так що, товариство, потихеньку, як і завжди, але рухаємось по робочих процесах. Друзі, дякую за те, що були сьогодні разом з нами. Підписочка на канал по старій добрій традиції. Прошу вас про це, вподобайка під цим відео, адже будь-яка активність з вашого боку допомагає росту і розвитку нашого YouTube каналу. Якомога більше людей дізнається про наш YouTube канал, так що буду вам всім дуже і дуже вдячний. Всім мирного неба, бережіть себе, рідних, до нових зустрічей.